Вітаю вас на каналі Arduino Майстерня. Сьогодні ми розберемо, в яких режимах можуть працювати піни Arduino. Переходьмо до схеми. На ній зображено Arduino Uno, до якої приєднано світлодіод, який підключений через струмообмежувальний резистор на сто Ом до піна номер три. Також ми бачимо фоторезистор, який утворює з резистором на десять кілоом дільник напруги, та кнопку. Ось ми вже в Arduino I D E. В блоці Setup, який виконується один раз при запуску Arduino, відкриваємо послідовний порт Serial Begin. В дужках прописуємо швидкість, з якою буде працювати порт дев'ять тисяч шістсот. Далі ініціалізуємо піни. Pin mode. Прописуємо пін та режим, в якому він буде працювати. Output, Input або Input Pull-up. Output від англійського out – вийти, тобто вихід. Також pin mode вісім, Input Pull-up. Я використовую Input Pull-up, тому що в нього вже є підтяжка по живленню і не потрібно зовнішній резистор ставити на кнопку. У функції loop, яка виконується циклічно, ми прописуємо digital write. Ми встановлюємо, який сигнал буде на піні третьому high, тобто високий сигнал. Можемо зараз також прописати змінні, які нам знадобляться. На початку перед void setup прописуємо bool. Bool – це тип змінної та її назва. І також int. Int – це тип змінної, light – це її назва. Отже, ми на, вже в коді не використовуємо тип змінної, тільки її назву. Прирівняти до button digital, тобто сигнал, який буде прочитано з восьмого піна. Read від англійського слова читати. Light, тобто освітленість, дорівнює analog read. Аналоговий сигнал можуть читати, в яких є А Ц П. В Arduino Nano це пін з А нуль до А сім, Arduino Uno це з А нуль до А п'ять. І в Serial тобто порт, ми виводимо з допомогою команди print в лапках button. Лапки потрібні для того, щоб ввести текст. Далі serial print так само. Print, тобто щось написати. Тип, тобто там буде або нуль, або один. Якщо ми пишемо вже інну, то нам не потрібні лапки. Також не потрібні лапки при написанні якихось цифр або чисел. Отже, serial print ми написали пустий символ в дужках. Це для того, щоб було зручніше відділити, де в нас один рядочок від іншого. Далі прописуємо light, тобто освітленість. І так само serial print вводимо її значення light. Можна в лапках будь-що. Наприклад, вам потрібно, щоб було якесь там з аналогового датчика значення, наприклад, банально гучність чи щось. Для переносу рядочку нам потрібно прописати serial println. І на останок ми вмикаємо світлодіод, який у нас є на третьому піні. Для цього ми надсилаємо на третій пін low, тобто низький, та пропишемо delay. Для важких проєктів delay використовувати не дуже рекомендовано, тому для кращого результату вам, мабуть, знадобиться використовувати millis. Під'єднуємо Arduino до комп'ютера та завантажуємо прошивку, нажавши на кнопку «Завантажити». Прошивка займає декілька секунд, та ось код вже починає виконуватися. Відкриваємо монітор порту та очищаємо його для зручності. Як бачимо, вже до комп'ютер йде інформація. Нажимаємо кнопку, значення button змінюється. Для інвертування потрібно поставити знак оклику перед Digital Read. Також значення освітленості, тобто з аналогового датчика, змінюється. Дякую за увагу.